Дорогі друзі, енергії завтрашнього дня. Руна Інгус. Це своєрідний оберіг, оберіг від вищих сил. Допомога вищих сил вам у будь-яких ваших справах, а також це ще завершення одного етапу і розпочат... і початок іншого етапу в житті. Давайте подивимося на картах Таро, що це, що конкретніше. Так, я взяла колоду догори ногами. Говорять, що довгий час ви перебуваєте в енергіях самітника. Так. Тобто ви, ну, можливо, самотні, можливо, немає поряд людини, яка б розділила з вами ваші турботи щоденні, які би ви дарували тепло і любов. А можливо, навіть і є така людина поряд, але ви чомусь відчуваєте себе самотнім чи самотньою. Так, але вам кажуть, що, ну, до вас рухається кохання. Принаймні, ну так, можливо, не, не саме кохання, а закоханість. Перші такі кроки на шляху до кохання. Завтра такий день, коли щось виясниться, коли ви, можливо, дізнаєтеся, а хто у вас закоханий, може, ви зрозумієте, можливо, він вам скаже, чи вона про свої почуття, чи натякне принаймні. Ну, сонце – це ще чоловіча енергія, можливо, до вас якраз завтра проявиться, якщо ви жінка, чоловік, і признається в своїх почуттях. Також сонце – це ще успіх, це щастя. Ну, завтра, напевно, буде вдалий день у вас. Так, про що це зараз подивимося? Показують, що завтра, можливо, не відбудеться якась зустріч, якесь щось заплановане, можливо, у вас була якась зустріч з друзями. Ну, тут щось, якісь енергії, які будуть перешкоджати цьому. Так, якісь гострі енергії, щось, якісь десь непорозуміння можуть проскочити між кимось. По справедливості, що по справедливості? По справедливості вам бути коханим чи коханою. Саме завтра, як я вже і казала, у ваше життя постукає кохання. Тому придивіться, сонце вам підсвітить і покаже ту людину, яка йде до вас із почуттями. Не прогавте її, дивіться і відчувайте серцем своїм, хто поруч з вами.